Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні вам покажу, що у мене закінчилось з косметики за липень місяць. Давайте почнемо з гелів для душу. Перший покажу ось такий величезний гель для душу, це Le Petit Marseillais з апельсином і грейпфрутом. Дуже смачний на аромат, дуже приємний, прям такий соковитий, взривний, цитрусовий, мені дуже сподобався. Тут, до речі, величезний об'єм 650 мл. Ну, гелі Le Petit Marseillais хороші самі по собі, вони добре працюють, і от що мені дуже сподобався аромат. У мене, до речі, ще один такий є в використанні. Так, далі. Наступний гель для душу, ось такий, мені попадався в якомусь наборі косметики, що я купувала на Вінтеді. Мені цей бренд не знайомий, тут невеликий об'єм, 75 мл. Він був ось такого жовтого кольору. Дуже незручно було з нього діставати, бо це, як бачите, така бутилочка, <laughs> ніби бутилочка горілки, такої мініатюрної. І не дуже приємний аромат. Такий якийсь, знаєте, трав'яний, щось мені нагадує, але... А, до речі, я не пам'ятаю, як буде по-українськи ось ця квітка. Вона нею пахне, це точно, мені вилетіло з голови. Є навіть такий аромат від Yves Rocher колись був, і зараз немає, не можу згадати. Ну, одним словом, ні аромат мені не сподобався, ні як його звідси виймати, цей гель для душу незручно. І я трішки пару раз ним покористувалась по прямому призначенню, і потім використала, я перелила в рідке мило і так докористувалась. Далі, ще один гель для душу, ось такий малесенький, це від Yves Rocher з магнолією. Тут скільки? 50 мл всього-навсього, дуже крутий гель для душу. Ну, гель для душу від Yves Rocher і так, ми знаємо, що дуже хороші, вони добре працюють. Але тут такий приємний аромат, такий насичений, дуже сильно парфумований і дуже приємний. Мені сподобався. Якщо в мене закінчаться гелі для душа і мені треба буде щось купити, я би ось такий собі купила, вже повнорозмірний. Так. З гелів для душу це все. Що в мене закінчилось тверде мило, ось таке Казіно. Це в нас такий є магазин, це по типу Ашан, наприклад. І в нас є такий також магазин Казіно, і це, напевно, їхнього виробництва. Ось таке мило, хороше мило, тут 100 грам, я його ще ним користуюся, просто ним мию руки, не сушить, добре працює. Ось, не знаю, чи тут ще якась інформація, ось. Так. Далі покажу вам скраб для тіла. Ось такий, теж мені попадався в наборі на сайті Vinted. Тут невеликий об'єм, 50 мл. Я щось взагалі не зрозуміла цей скраб. Єдине, що тут було приємне, це хороший аромат апельсина. Мені сподобався. Знаєте, це було як якесь желе, і там, ну, декілька скрабуючих частинок.
Не зрозуміла я, воно взагалі не працювало, ось так використала, щоб використати. До речі, в мене ще від цієї фірми точно такий лосьйон в користуванні, молочко. Ну, я ним ще користуюся, десь ще мені на два рази, в серпні якраз закінчиться, то вже лосьйон піде в серпень. Не сподобався цей скраб, і я би його самостійно не купувала. Так, також в мене закінчилась ось така зубна паста Сигнал. Зубні пасти я не купую, мені дають тут Франції безкоштовно, які дають, тими користуюся, ця була непогана. До речі, у мене ще одна в користуванні і закінчується, і одна в запасах, і більше немає зубних паст. Ця була непогана, така аромат такий трав'яний. Не пам'ятаю, якого вона кольору була. А, ось така зелена. Ось, ну, непогано, добре освіжала, добре очищала. Ну, ніяких претензій <laughs> до неї немає. Так, далі покажу, давайте для волосся. У мене закінчились два шампуня. Теж на Вінтеді купувала в наборі. Це моя <laughs> косметика за копійки. Ось такий 30 мл. Шакебар, напевно, називається бренд. І другий Redken, ось такий 50 мл. В принципі, непогані шампуні, добре працювали, волосся не сушили. Оцей Redken мені трохи більше сподобався. Тут його тільки 30 мл, тому, мені здається, вистачило на 2 чи на 3 рази, не більше. Цього Redken трошки більше. Ось. Ну, використала. Нічим таким особливим не сподобалося. І такі звичайні прохідні шампуні. Я би самостійно не купувала. Так. Кондиціонер для волосся ось один у мене закінчився, ось такий 40 мл. Сподобався цей кондиціонер, єдине, що його треба багато наносити. Тому що перший раз я нанесла так, як звичайно я наношу. Напевно, було замало, я не побачила ніякої дії, я подумала, ой, що це за кондиціонер, взагалі не працює. Але моє волосся так прям його ввібрало, що воно було практично сухе. І я на наступний раз подумала, а ну додам більше. І <laughs> так дуже добре намастила ним. І тоді я побачила від нього ефект. Волосся стало гладеньким, шовковистим, напитаним. Отже, його треба багато наносити. У мене зараз якраз він теж в користуванні, але більший вже розмір. Не знаю, чи це повнорозмірний, бо там 75 мл. Думаю, можливо, є і ще більший. Отже, від мене користування, якраз теж його закінчую і вже попаде в порожні баночки за серпень. Також для волосся в мене закінчилась ось така олійка від Wella. Дуже мені сподобалася, дуже добре працювала, 30 мл тут. Я її наносила вже, коли в мене волосся трішки підсихало після миття, я тоді її наносила і не змивала. І якщо я використовувала якийсь поганий кондиціонер чи маску, який не працював, то ця Олійка все виправляла ситуацію, вона добре напитувала волосся, волосся після неї виглядало дуже красиве. І ще, що мені сподобалося, от я зараз користуюся такого плану олійкою від Фармасі, то та, не дай Бог переборщити, то все. Вже на наступний день, ну або, по крайній мірі, через день волосся треба мити. А я мию волосся через 3 дня, ну, 2 рази в тиждень, можна так сказати. Через 3, через 4 дня, як коли. Так от, а як нею переборщиш, то вже на наступний день або через день треба мити волосся. То з цією такого не було. Я могла її і більше нанести, і менше, як виходило, і цього не ставалося, щоб жирнило волосся. Це мені теж сподобалось. Єдине, що не сподобалося, це аромат. Якийсь такий з гірчинкою, специфічний. Ну, не знаю, так могла би пахнути фарба для волосся, ну не олійка. Не знаю, чому такий аромат. А, в принципі, все інше сподобалось. Так, покажу ще для 3 крема у мене закінчилось для рук. Оп. Два, як завжди, ось ці морські мінерали, я їх навіть розрізала, але побачила, що там багато крему немає. Як розрізаю, ще на один раз мені стає. Ну, я багато наношу крему для рук, тому в мене щомісяця йде 3 креми. Так приблизно буває 4. І ще один я знайшла в себе з оливкою, це останній. У мене більше такого нема. Теж мені подобається, так само, як морські мінерали, просто трошки інший аромат, аромат оливки, приємний. Так, закінчила. Так, ще покажу вам дезодорант. Я його не зовсім закінчила. Це ось такий твердий дезодорант. Він в мене ще шматочок залишився, але покажу, як він виглядає. Така від нього коробка. Дуже дивно використання. Бачите, все тут в ньому, тому що ось це дезодорант. Тут немає більше нічого, тільки сама ця штука. Ну, вона була набагато більшою, вона була десь ось такою на початок. І ось так береш в руки. Чекайте, давайте я це переверну, мені здається, на цьому фокусується. Ось так береш в руки і нею треба мочити цю штуку і наносити. Ну, трохи дивне використання, трохи незручне. Я це, звичайно, ще довикористовую. У мене ще є один такий в запасі. Я би його не рекомендувала, тому що дуже незручно користуватись, це перше, оце мочити, це всі руки в цьому. А по-друге, він може трохи царапати шкіру, ну, не сильно, але все одно якісь неприємні відчуття, коли його наносиш. У мене ще один такий в запасі, він мені попадався в наборі, самостійно я би його не купувала. Так, але от показую. Так, тепер давайте переходити до косметики для обличчя. Так, почнемо давайте з такого невідомого мені продукту. Ось така це та якби есенція. Я її використовувала як тонік. Ну, написано з термальною водою, така есенція. Вона була рідка, така, як тонер, але єдине, що я не розуміла, чому в такій упаковці, як крем. Тут 15 мл, використала, ну, швиденько використала, нічого не можу сказати. Я от якось, знаєте, від Тоніків, тонерів не бачу якогось такого ефекту, щоб я сказала, о, це класний, а це ні. Якось всі нормально працюють, мені здається. Ну, хіба що корейські, вони більше відчуваєш від них зволоження. А так, ну, нічого поганого, ні хорошого не можу сказати. Цього місяця якось дуже багато кремів для обличчя у мене закінчилося. Так, давайте почнемо з першого. Це ось такий від Farmasi з календулою. Це написано, що це для сухої чутливої шкіри. Хоча взимку мені його замало. У мене шкіра не суха, в мене нормальна, але все одно мені якось не вистачає цього зволоження. А на літо саме те мені подобається. SPF 15 тут дуже малий, ні туди, ні сюди. Як то кажуть, <laughs> поставили би хоча б 30, тоді би від нього був якийсь толк. А так 15, ну, незрозуміло навіщо. Але крем хороший, мені здається, підходить для чутливої шкіри, тому що якщо в мене якісь почервоніння, він це забирає, добре зволожує. Але кажу, більше я його рекомендую влітку. На зиму хіба що для жирної шкіри, для сухої, мені здається, його замало. Бо в мене нормальна схильна зимою до сухості, то я так прям як маску його хіба що накладаю, тоді, можливо, достатньо. А так дуже мало. Так, <clears throat> ще один крем в мене закінчився. Ось такий Gatineau. Бренд, напевно, так називається. Це з церамідами і колагеновий експерт називається, 15 мл. Теж мені сподобався, хороший крем. Правда, я ось цей наносила на обличчя, а ось цей наносила на шию. В принципі, добре вони разом так працювали. Так, крем, який мені взагалі не сподобався, це ось такий М називається. Люблю. Так, <clears throat> тут скільки мілілітрів? 15 мілілітрів. Ось. Мені він взагалі не сподобався, ти тільки його наносиш, він зразу скочується з обличчя. Ну, просто ти так по <laughs> обличчі катаєш катишки, по шиї. Я його не могла, я його використала як крем для ніг. Тому що інакше я ним користуватись не могла, тому це не для обличчя, просто я його один раз попробувала, подивилася, що він скочується, і використала як крем для ніг. Так, і останній крем, ось такий 14 грам. Мені дуже сподобався, він такий був дуже супер зволожуючий, супер напитуючий, такий плотний. І я його використала для шиї. У мене спочатку був ось цей для шиї, я користувалась разом. Цей для обличчя, цей для шиї. Я деколи так люблю чомусь, знаєте, для шиї один, для обличчя другий, не знаю. А потім, як в мене цей закінчився, я вже оцей користувалася. Так, ось цей дуже сподобався, я би його навіть купила, якщо б у мене не було стільки кремів. Ну, у мене зараз кремів просто <laughs> величезна купа.
Так, <clears throat> тепер давайте покажу ще сонцезахисні креми. У мене аж два закінчилося. Почнемо з того, що мені дуже сподобався. Це ось такий від Dermina з SPF 50. Це флюїд, і він дуже легенький. Ось такі креми мені дуже подобаються, тому що вони не плотні, вони не лягають ніякими п'ятнами, вони просто ти наносиш і перетворюються в таку, знаєте, як сяючу водичку. Мені це дуже подобається, і я би ось такий крем собі повторила. А що не можу сказати про цей крем, тому що цей крем просто лягає якимось білими плямами, він ніяк не розтушовується, не втушовується в обличчя. Я вам можу, тут, може, залишки лишились, може, я вам покажу. Ну, він просто такими, зараз видушу. О, трохи є. Зараз вам покажу навіть на руці, як це виглядає. Не то, що на обличчі. Ось, бачите, він от просто ось таким білим п'ятном. Отак лягає, ось. Ось, дуже добре видно, як він лягає. Ось. Це ним користуватись неможливо. Ні, ну, на руці, якщо так ще добре повтирати, повтирати, ну, ще якось і то, подивіться. Ну, що це таке? А уявіть собі на обличчі отаку штуку. Що я зробила? Я його все-таки якось пошкодувала, щоб його викинути. І, знаєте, додала його в тональний крем. І так він менш-більш працював. Хоча у мене я його додала в тональний крем з ПроджектПен, ну я це розкажу, що в ProjektPen. І він став дуже густим, і мені зламав дозатор, мені прийшлося в іншу баночку переливати. Ну, то, одним словом, інша історія. Ну, цей крем, бо мой, я взагалі не рекомендую, і коштує він якийсь бешених грошей, ну, не знаю, 20 чи 30 євро. Я його за стільки не купляла, я його купувала десь за 50 сантім чи за євро в наборі, бо він, напевно, комусь в б'юті-боксі приходив. Ну, я його не рекомендую взагалі. Так. Далі, закінчились в мене дві маски, ось такі. Перша від Payot, ось така, це карбонова маска, мені дуже сподобалась, добре працювала. Єдине, що тут тільки 15 мл. А ось ця від Avon мені взагалі не сподобалась. Це така маска-плівка, і вона дуже довго сохла. Ну, дуже. І неможливо було її рівномірно нанести. В одному місці вона вже добре висохла, в другому ще не висохла. Одним словом, так якось я нею покористувалася. Ну, я її саме не рекомендую. В Avon є інші маски-плівки, я знаю, з водорослями, наприклад, то вони набагато кращі, вони краще наносяться і добре сохнуть. А ця якась, ну, неможливо було. Так, давайте далі, давайте ще покажу, перейдемо до Ні, ще сиворотку покажу. І закінчилась в мене ось ця сиворотка від FEC. Дуже мені подобається, все-таки тільки вона працює, тому що раніше, зараз я користуюсь ось такою. Ця взагалі не працює, навіть не підтримує.
Я єдине, що... Так, виходь. Перекрутила від неї ось цю кришечку. Це не від неї ця щіточка, це від ось цієї сиворотки. Я поміняла їх місцями, тому що цією взагалі неможливо користуватися. Але ось саме оця для брів дуже підходить. Я далі буду замовляти її в Єві. Бо <laughs> я не бачу для своїх брів іншого виходу, які я не пробувала, нічого не працює, тільки ось ця від цієї сироватки ростуть у мене волоски, і тільки як нею користуєшся, вони нормально, а тільки перестаєш, все, волоски починають випадати. І інші нічого не допомагають. Так, далі покажу базу. Ось така база в мене закінчилась. Ну, як закінчилась? Вона теж не закінчилась, вона мені не сподобалася. Написано, що це зволожуюча база, але вона взагалі нічого не зволожувала. Якщо її наносити на сонцезахисний крем, то добре, вона ще менш-більш якось працювала. Якщо її самостійно наносити, то зразу видно було, що вона нічого не зволожує. Вона якась така липка ще й, тональний крем до неї лягав плямами на ній. Мені вона не сподобалась. Що я зробила? <laughs> Теж додала її в тональний крем і так користуюсь. І той тональний крем, що був густий, що я вам перед тим казала, коли я додала в нього ось цей сонцезахисний. Потім я додала базу, і він став рідший. Отже, от така історія. Так, далі. Ще у мене закінчився ось такий хайлайтер. Він у мене чомусь дуже густий, не знаю, чи він такий має бути, чи ні. І я його теж додала сюди, в той же тональний крем. Самостійно користуватись не могла. Так, далі, давайте покажу, ще покажу вам гель для брів. Ось такий у мене закінчився Луна-Луна. Хороший гель для брів, зараз вам покажу, як він виглядає. Добре укладав. Єдине, що він трошки довго сох, треба хвилинку-дві почекати. Ось, а так, ось дивіться, кажу, щіточка грязна. Ну, я його повністю навіть зняла оцей стопер і повністю використала. Зараз користуюсь від Anastasia Beverly Hills, він мені, звичайно, подобається більше, ніж цей, але цей теж непоганий, так як я його купила в наборі десь за 50 копійок, то непогано. Так. Далі покажу два продукти, які я просто викидаю. Ось такий гель для брів Софія Мабель називається, не знаю, мені цей бренд невідомий, але я його відкрила і ось так він засох повністю. Ой, стояти. Ось повністю він ось так засох. Такий просто шматок. І, ну, що з ним робити? Буду його викидати. До речі, знаєте, мені щось зараз така думка прийшла, може хтось таке робив. Можливо, його треба поставити на щось гаряче і трохи розтопити. Напишіть, хто знає, <laughs> чи хтось цим займався. Напишіть, чи можна так реанімувати гель для брів, чи ні, якщо він так засох. Ну, одним словом, я почекаю на ваші коментарі, а потім викину це. Так, і викидаю ось таку штуку. Це мені прийшло в подарунок від Benefit. Я колись брала, ну, не колись, а десь, може, місяця два тому купувала в Сефорі набір.
Чи не в Sephora, чи в Cult Beauty, не пам'ятаю. І подивіться, теж засохше повністю. Хотіла би попробувати, як цим користуватись, але, на жаль, не можу, тому що воно ось таке повністю засохше. Мені здається, в мене вже було від Huda Beauty теж отакі пробники, і вони теж поклали засохші, тому, на жаль, <laughs> не могла скористатись. Так, далі покажу вам ще пробники, які в мене закінчились, і перейдемо до ароматів, і на цьому будемо закінчувати. Так, ось такий у мене для кондиціонер закінчився, дуже класний, мені дуже сподобався. Я фарбувала волосся і його після фарбування нанесла. Дуже класне після нього волосся, таке прям блискуче, шовковисте, гарне, сподобався. Потім ось такий крем від IT. Тут 3 мл. Мені дуже сподобався, гарно працював. Дуже сподобався, що пробник не 1 мл, а 3, то вистачило на 3 рази. І можна було розпробувати. Від Charlotte Tilbury ось такий Magic крем. Ну, звичайний крем, нічого не побачила такого супер, щоб його купити. Він коштує небюджетно. У мене ще є мініатюра від нього, буду ще більше пробувати. Ну, від цього пробника нічого не побачила. Ось такий Фільорга, теж непоганий крем. Ну, нормальний. Так, на один раз вистачило. Так. І зараз вам покажу три аромати, три пробника. Це ось такі від Sephora мені ставили в подарунок. Вони переливали з великого флакону. Значить, тут що є? Tom Ford Cafe Rose. Непоганий аромат, ну, повнорозмірний я не хочу, хоча колись думала, що хочу. Так, Dolce Gabbana Devotion. Правда, це версія Elixir. Вона мені більше сподобалась, ніж звичайна Dolce Gabbana Devotion. Чомусь не написала, що це еліксир, але так, я просила еліксир, бо я хотіла їх порівняти, тому що Devotion на мені кислить, а ось ця красивіше звучить. Еліксир, але теж я би повнорозмірний не купувала. І тут Tom Ford Eau de Soleil. Ну, теж найбільше мені сподобався з цих трьох. Можливо, я би хотіла 30 мл, але якщо б була якась дуже хороша ціна, бо Tom Ford не бюджетний. Ось. Ось і все. Це все, що у мене закінчилося. Пишіть, що ви з цього пробували. Також чекаю ваші відгуки на чи можна розтопити цей гель для брів, хто знає, хто майстер в цьому. Так, а я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!